Лариса, розкажи юридичний аспект бізнесу, кавового бізнесу в Празі.
Це дуже просто. Є два шляхи: або сам, або наймаєш людину. <laughs> Найняти людину, тобто так як ми з партнеркою, вона юрист по освіті, ми вирішили, вона сказала, давай спробуємо самі. Будемо ходити. Бо був варіант, тобто там треба було заплатити півтори-дві тисячі євро, і вам всі документи готові. Но там ніхто нікуди не спішить, можете чекати три-чотири місяці. Що потрібно? Це, звичайно, довідка з України про несудимість.
Так.
Це можна витягнути з Дії. Потім йдете до нотаріуса.
Так.
Ці документи, значить, вид діяльності повинен бути, так, який ви хочете, що ви там кав'ярня, там продажі, ну так як в Україні називаються це кведами.
Угу. Угу.
Це все займає там дванадцять-тринадцять тисяч крон, це, ну, п'ятсот-шістсот євро це оформлення цих документів.